Вшануємо полеглих героїв Крут хвилиною мовчання. Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, вшановуємо День пам'яті Героїв Крут. Подвиг студентів, які полягли у бою на Чернігівщині тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, став символом героїзму української молоді у боротьбі за свободу і незалежність українського народу. Для українського народу ця визначна подія стала символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність нашої держави. Ця героїчна і водночас трагічна подія знаменувала початок нової епохи національного пробудження українців, усвідомлення права жити на власній землі та святим обов'язком охороняти її. Зараз, уже в двадцять першому столітті, ми знову змушені захищати нашу країну. І вже не сотні, а тисячі сильних духом молодих хлопців і дівчат захищають цілісність і незалежність нашої держави на сході України. Тож пам'ятаємо подвиги нашого народу, які захищали і захищають нашу державу. Світла пам'ять загиблим, честь і шана живим. Слава Україні!